Бій, якого ми всі так жадаємо, реванш Василя Ломаченка над Теофімо Лопесом. Це міг би бути суперкасовий поєдинок у легкій вазі, де зірковий екс-чемпіон спробував би забрати пояси у чинного тріумфатора. Чому цей бій досі не відбувся і коли на нього чекати? Ви на каналі Тайк Майсон, моє ім'я Макс Діденко. Дивіться ролик до кінця. Що взагалі сталося? Рік тому Вася програв усі свої пояси в поєдинку проти американського проспекта Теофімо Лопеса. Бій пройшов усю дистанцію, Вася реально вімкнувся в роботу десь з другої половини бою, виконав менше ударів і програв. Програв закономірно. Звісно, ми всі пам'ятаємо, що аккерманець виходив на цей бій з травмою плеча. Але давайте брати сухі факти. Вася програв пояси. Хоча відразу після бою Василь цього і не визнав.
Я как бы перех- хочу приехать домой, пересмотреть поединок, но я не согласен с решением.
А Теофімо тішився цій звитязі як тільки міг.
Teofimo Lopez just beat Vasily Lomachenko. Backflip.
Опції реваншу в контракті прописано не було. Втім, як ми знаємо вже з іншого українського прикладу, навіть обов'язкова опція реваншу не завжди тебе може врятувати. Якщо ви так само, як і я, переживаєте за український бокс і вболіваєте за Ломаченка та Усика, то підпишіться на канал Тайк Майсон та вподобайте цей ролик. І пам'ятайте, що усі великі справи ми можемо зробити тільки спільними зусиллями. Вам дякую і погнали далі. Які саме корективи на боксерську шахівницю вніс цей двобій, найкраще розкаже Василь Ломаченко сам.
За два года у меня было три пояса, и в один миг я потерял все пояса.
Окей, історія з боєм Лома Лопес пройшла. А хто взагалі хоче цього реваншу?
Каждый ответит, конечно, Вася.
А чи хоче цього Теофімо? А тут не все так просто. От лише одне з висловлювань, яке дала команда Лопеса, наразі в особі самого Теофімо. Я дивлюсь лише вперед, ми вже пройшли цей етап. Тепер ми дивимося у бік більших і важливіших речей на зразок бою з Джошем Тейлором та іншими хлопцями. Реваншу не буде. Якби я програв, то він би взагалі ніколи не дав мені такої можливості. То чому я маю йому її давати? Я цього робити не буду. І зрозуміти Теофімо гіпотетично можна, тому що він хоче тільки вигравати. А Вася, мабуть, єдиний представник легкої ваги, який реально здатний подужати Теофімо Лопеса. Плюс після поразки він, по суті, підходить до реваншу в якості підбитого, такого безжалісного звіра. Про це, до речі, кажуть і букмекери, даючи такі котування на їх гіпотетичний реванш. Півтора на перемогу Васі і два з половиною на перемогу Теофімо Лопеса, що зайвий раз доводить те, що перемога Теофімо була подекуди випадковою, а сам Лопес, чесно кажучи, дутий чемпіон. Тож виходити з ризиком для Лопеса немає жодного сенсу. Але не все так просто. Припустимо, що вже в цю суботу Теофімо таки б'є Джорджа Камбососа.
І що далі? Чи є йому якийсь сенс виходити і бити по колу довкола топів, типу Накатані, Коммі та інших? Я думаю, що ні. Він абсолютний чемпіон, у нього вже немає на це ні психологічної, ні фінансової мотивації. І от виходить, що в легкій вазі лишається лише одна фігура, бій з якою може принести і славу, і гроші. Звісно ж, мова йде про Василя Ломаченка. Навіть без поясів Василя включають до світових топів боксерів. Наш топ десять рейтинг, дивіться, до речі, ось тут. Вася лишається супергрошовитим боксером для своєї ваги. Бій проти Василя Ломаченка для Теофімо Лопеса – це коли і хочеться, і колиться. Нагадаю, що Лопесу лише двадцять чотири роки. Якщо він хоче і надалі лишатися у легкій вазі, то бою з Василем просто не уникнути. Одна з асоціацій рано чи пізно таки зобов'яже Лопеса битися проти українського боксера. Ну а тепер про гроші.
Гроші, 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 гроші.
За бій з Теофімо Лопесом Василь отримав три і два мільйони доларів. Для прикладу, Лопес – півтора. І от варто було Теофімо лише раз побити дійсно вартого уваги чемпіона, і от його гонорар теж зріс до трьох і двох мільйонів доларів. Саме таку суму він має отримати за бій проти Джорджа Камбососа. У легкій вазі лишається лише один боксер, котрий лише своїм перетинанням канатів уже здатний додати кілька лямчиків до спільного чеку. Мова про Васю. Якщо Лопес сам собі ворог і не хоче заробляти багато, тоді, звісно, хай б'є Камбососа, а тоді всіх інших по колу. Але повторю прописну істину, яку на цьому каналі ви вже чули дуже багато разів. Бокс – це гроші. Сім'я Лопесів не вороги самі собі, тож забирати в себе можливість заробити якомога більше вони, ну, не мали би принаймні. Але з іншого боку, вони розуміють, що за один бій можна втратити абсолютно все. І Василь Ломаченко тут не дасть збрехати.
Как так?
Втім, насправді є і альтернативний сценарій. Нагадаю, що Лопесу зараз тільки двадцять чотири роки, а він уже фактично абсолютний чемпіон. При його зрості у сто сімдесят три сантиметри тримати вагу легкого дивізіону доволі складно. І з його команди вже лунали меседжі про це. Тож Лопес може піднятися до напівсереднього дивізіону. Давайте подивимось, що там взагалі...
Oh my God!
Так, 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 а тут якби є ще один абсолютик. І тут привіт від Джоша Тейлора.
In the corner, and again, he fights his way out.
І суть в тому, що піднятися у вазі Теофімо Лопес може. І гіпотетично одна з організацій може йому дати відразу бій проти чемпіона, як це було, скажімо, з Канело. Втім, де гарантії, що Теофімо Лопес поб'є Джоша Тейлора? Хоча, якщо припустити, що Джош Тейлор уже чемпіон на півсередній вазі і йому далі просто не цікаво там лишатися, він сам підніметься до категорії Кроуфорда і Ерола Спенса. В цей час виходить, що Теофімо Лопес заходить у напівсередню вагу, де вже немає Джоша Тейлора і може стати абсолютом там. Тоді Вася лишається в дивізіоні, де немає Теофімо Лопеса. Ну, в принципі, таке може бути.
Впрочем, это уже совсем другая история.
Словом, можливих сценаріїв щодо проведення або не проведення поєдинку Василя Ломаченка та Теофімо Лопеса більш ніж достатньо. Втім, моя думка така, що Теофіму Лопесу потрібно відбитися проти Василя Ломаченка. І справа тут не тільки в тому, що я підтримую Васю. Бій зі здоровим Ломаченком і має стати лакмусом того, чи Теофімо дутий чемпіон, себто одноденка, чи справжня зірка світового боксу. Якщо Лопесу таки вдасться перебоксувати Василя Ломаченка в реванші, тоді питань немає. Відкрита дорога до нової ваги і можна полювати вже і на Джоша Тейлора. Але якщо Лопес не проведе реванш із Васею, йому до кінця кар'єри будуть дорікати, що він дутий чемпіон, що він побив травмованого Ломаченка, а на реванш проти здорового просто побоявся виходити. Я думаю, що такої слави він нажити собі не хоче. Come on, йому тільки двадцять чотири, уся кар'єра ще тільки попереду. Ви, до речі, як вважаєте, чи побачимо ми ще цей поєдинок за участю Василя Ломаченка та Теофімо Лопеса? Пишіть свої думки у коментарях до цього відео. У цій історії все в руках команди Теофімо. Якщо після проведених поєдинків Теофімо Лопеса і Джорджа Камбосуса, а також Василя Ломаченка та Теофімо Лопеса, команда Лопеса дасть зелене світло, то Вася шаблю вгору і вперед на американця. Якщо ж Теофімо вирішить підніматися в категорії, то він залишає свої паски в легкій вазі. І радше за все, що вони розійдуться по руках, і Вася буде змушений їх забирати по одному. Буде складно, можливо, доволі довго. Ну, словом, якось так. Сподіваюсь, що ви вже подивилися наш останній випуск новин. Повірте, що там гаряче про Усика, Ф'юрі, там такі заяви. Краще подивіться. Це Тайк Майсон, мене звати Макс Діденко. Скоро побачимось знову.